Сьогодні на цьому місці, біля храму, біля пам'ятника жертв Голодомору, замучених людей, дітей, наших рідних і близьких, наших земляків, наших братів і сестер у Христі, ми сьогодні згадуємо, молимося і пам'ятаємо. Пам'ятаємо що? Пам'ятаємо те, як тодішня влада, злочинна влада, жорстока та кривава, замучила. Замучила не тільки дорослих, а й малих. Тих, які мали би ще жити, мали би продовжувати це життя і продовжувати цей рід. Але багато наших земляків, наших рідних і близьких відійшли у вічність, будучи замученими, замореними голодом. Голод насправді дуже важко і тяжко зрозуміти тим, хто завжди має що до столу і має що на стіл. І сьогодні наше молоде покоління, яке теж тут присутнє, і всі ви, які тут зібралися, пам'ятаємо про цей тяжкий період в нашій сучасній історії. Тій історії, яка писалася кров'ю, тій історії, яка писалася втратами, тій історії, яка писалася тяжкими стражданнями. І дочекаючи, і доживаючи до сьогодення, до нашого дня, до нашого часу, ми теж з вами в важких моментах, в важких часах живемо, в часах війни, в часах смутку, печалі і скорботи. Адже минулі роки був голод, в ці роки є війна. І згадуючи наших рідних, близьких, наших земляків, та й зрештою всіх, хто був заморений, замочений і хто помер голодною смертю, ми просимо для цих душ Господа, Царства Небесного, вічної пам'яті. Пам'ятаємо в своїй молитві завжди звернутися, у молитві згадати за тих, хто відійшов у вічність. Також вас прошу, як сьогодні було озвучено, переходячи до своїх домівок, запаліть свічку пам'яті, запаліть свічку суму, запаліть свічку печалі. Це пам'ять про тих, кого вже немає. Пам'ять про тих, хто загинув, хто замучений був і хто важкою смертю відійшов у вічність. Смертю тяжкою, смертю, що її можна назвати голодною. Дякую всім присутнім, дякую молодому поколінню, тим, хто підростає, хто пам'ятає і кому ми залишаємо, на жаль, сумну і трагічну сторінку в нашій історії. Але ця сторінка Вона нам дає можливість помолитися, згадати і пом'янути, і пам'ятати свою ідентичність. Ідентичність не тільки як людей, а як українців, як нації, як тої, яка бореться, стоїть і ніколи і ніколи не зламається. Дякую ще раз всім присутнім за спільну молитву. Дякую за ваш час приділений. Хай Бог вам повертає стократно здоров'ям, Божим благословенням та миром. Також прошу згадати наших військовослужбовців, хлопців, дівчат, побратимів і посестер, які віддали найдорогоцінніше, що в них було, їхнє життя в сучасній війні російсько-українській. І прошу також всіх хвилиною мовчання згадати наших рідних, близьких, земляків, військовослужбовців, наших людей, наших українців, яких поруч біля нас немає. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! А зараз оголошується хвилина мовчання.